Брянськ, Татарстан, Чувашія та десятки інших російських регіонів українські далекобійні засоби долають сотні кілометрів, аби уразити об'єкти, які використовуються російськими військовими для атак по Україні. Лише у червні цього року Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про понад десяток успішних уражень вглиб російської території. Серед них, приміром, завод з виробництва безпілотних літальних апаратів у Республіці Татарстан, або ж підприємство в Чебоксарах, яке виготовляло антени для ударних дронів, чи Тамбовський пороховий завод.
Капец, что-то там горит в той стране.
Були під ударом й аеродроми, наприклад, Саваслейка у Нижньогородській області, звідки регулярно злітають винищувачі. І це на додачу до української спецоперації «Павутина», яка завдала масштабного удару стратегічній російській авіації. Тоді FPV-дрони вразили 41 літак на одразу чотирьох військових аеродромах РФ. Під ударом, зокрема, опинилася авіабаза «Білая», розташована за понад 4000 кілометрів від України. До того ж, після серії українських ударів по арсеналах російська армія майже вдвічі скоротила використання артилерійських снарядів на добу.
Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів.
Під ударом українського далекобійного озброєння і російські нафтопереробні заводи, і нафтобази.
По нефтебазе попали.
Ці об'єкти не лише задіяні у забезпеченні російської армії, але й приносять Росії реальний дохід від експорту нафти, який та конвертує у війну проти України. Важливі результати для захисту життя та розвитку нашої оборонної промисловості вже приніс і перший тиждень липня. Є угода про українсько-американське виробництво безпілотників. Це сотні тисяч дронів цього року та ще більше наступного. Різні типи, серед яких і дрони-перехоплювачі, що вже довели свою ефективність. Підписання відбулося у Данії, країні, яка першою почала інвестувати в український ОПК та зробила значний внесок у розвиток далекобійних спроможностей України. Також цього тижня Данія стала першою країною, з якою Україна уклала угоду про перше спільне виробництво за кордоном. Це дасть змогу масштабувати виготовлення саме тієї зброї, яка потрібна для захисту українців. Україна працює разом із партнерами, щоб рятувати життя людей, та застосовує українську зброю для далекобійних ударів по території Росії. Усі ці удари завдаються українськими розробками, українськими воїнами для того, щоб Росія відчувала наслідки та ціну своєї війни проти України.